Вітаю вас, шановні глядачі каналу, мого каналу. Сьогодні п'яте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Я, Володимир Ісаєнко, вийшов порибалити спінінгом на от таку річку, яка називається Говтва Вільхова. Може, використовую в якості приманок різні блешні, коливалки, є оберталки. От. І записати відео, відео-відповідь на питання, яке поступало неодноразово в коментарях до моїх відео про рибалку. На цьому каналі є відео і про виноград, і, і подорожі. От. Але от відео до, про рибалку, про те, як зібрати спінінг, от, як закидати, неодноразово поступало одне таке прохання. Розкажіть, будь ласка, який спінінг мені купити. Я хочу купити спінінг, я початківець. От. Ну, завжди я писав відповідне питання. От, а яку ж ви рибу хочете ловити, на якій водоймі? Справа в тому, що це дуже грає велику роль. Зараз ну, відповідей, як правило, не було, тільки в останній такий коментар, який був на тому тижні. От, цей підписник каналу відповів, що він ловить щуку і окуня. Ну, значить, він вже не зовсім початківець і хоче придбати новий спінінг на річці притоку Дніпра. Ну, може, такого типу, як оце Говтва Вільхова, може інша. Тут інформації стало трохи більше. І основуючись на цій інформації, я і відповім на це питання, який комплект спінінг, шнурок і катушка можна придбати для того, щоб ловити на річках такого типу, де глибина приблизно три метри в основному, ну, ширина тут скільки, метрів тридцять, от, хай вона там буде більше, менше, от, чи з берега, чи з човна. Ну, от такий комплект цілком підходить. Значить, довжина е, е, цього спінінга два і одна десята метра. Може, краще тут би підійшов би і один і дев'ять десятих метра. Чому? Тому що буває так, що більш вузьких місцях ловиш. От, а якщо хорошо е, кинути приманку, то можна легко закинути в очерет туди на ту сторону. Ну, от два і одна десята метра він більш такий компактний. Тим паче, що можна е, таким спінінгом непогано ловити, от як отут обмежена е, е, ета саме, територія така для забросів, чи можете підійти, а тут дерево високе і гілля, от, щоб не чіплятися за гілля при такому забросі, чи може е, дозволяє боковий заброс зробити, щоб за тими гілками не зачепитися. Ну, це все залежить від місця. Тому для такої берегової ловлі на таких річках такого типу, чи там Псьол, Ворскла, е, Оріль, Сула, це там, де я рибачив, рибачу, рибачив я і на Дніпрі, ну там друга, інша музика. От, хоча на всяких там заливах такий спінінг теж буде гарно підходити. Ну, два і один, може краще один дев'яносто три метра. Ну, якщо ви вибираєте спінінг по інтернету, значить, якщо ви початківець, приходите в магазин, і магазин солідний, там багато штук, сто моделей спінінгів, а продавець рибак, то він вам все розкаже е, так, як треба, і ви підберете те, що вам потрібно. Ну, якщо ви самі вибираєте по інтернету, у вас можливості обмежені е, доступу до таких магазинів, то ви можете побачити, що на кожну модель зараз пропонуються варіанти. Варіанти е, в тому, що довжина спінінга може бути різна. Це можуть бути там і два і один, і два і сім, і два і чотири, чи може ще які-то один і дев'ять метра. От. То два і сім метра ви, е, він краще де його використовувати довжиною. От. Там, де потрібно робити дальні заброси, і у вас нема перешкод ніяких. Тобто берег у вас чистий, водойма дуже велика, вам треба закинути хоча б метрів на п'ятдесят, щоб достати до риби, яка берег іде тут, глибина полого поступово збільшується. От, потім іде бровка, і риба стоїть за той бровкою на відстані там тридцять, а то й п'ятдесят метрів, і треба до неї дістати. Або ви ловите жереха, який може бити і отут під ногами, але ви його ніколи під ногами не піймаєте, то що дуже риба така е, боязлива. А на відстані сімдесят або сто метрів, куди треба закинути, от, то туди потрібен і довший спінінг, е, довше вудилище, два і сім метра, може навіть і три. Це що касається довжини. Потім зараз е, спінінги ще класифікуються по стрію, от, тобто як він, здатність його гнуться, от, і по е, тест приведений. От, тест е, е, нанесений. Та і от у цих спінінгах, це спінінгу цьому, е, це фірми Shimano, де то більше п'ятнадцяти років, тут все це ось написано. Зараз, наприклад, пишуть назву моделі, кастинг пишуть і довжину. От, тест пишуть і довжину. Ну, тест, він в грамах. От, це вказана вага приманок, от, які цей спінінг метає як катапульта краще всього. Ну, для цього спінінга п'ять двадцять. Значить, приманки, от блешні, з вагою в межах від п'яти до двадцяти грам, він метає краще всього. Ну, краще всього він метає всередині теста, це в будь-який спінінг, любий, люба палочка, це саме буде метати, якщо вага вашого, вашої приманки всередині теста. Тобто для цього спінінга десять-п'ятнадцять грам. Ну, він чудово метає і двадцять грам. От, ловлю я ним і блешнями вагою двадцять три двадцять п'ять грам. Чуть-чуть він перегружається, але свою функцію виконує нормально. І користуюся ним уже більше п'ятнадцяти років. І, як бачите, він в повному здравії. От. Так що, а якщо ви вибираєте по інтернету, то ви можете побачити, що там спінінгів дуже багато із самими різними е, тестами, починаючи е, там для супер-ультралайта нуль два нуль вісім грама до, може бути, там це саме і тридцять, шістдесят грам і навіть більше. Тобто вибираєте іменно, виходячи із того, якої ваги приманками ви будете ловити. Ну, обично ловлять приманками от на таких річках щуку, окуня, от, це десять-двадцять грам. От. Це можуть бути всякі силіконові приманки, дуже зараз модно, воблери. От. Ну, якщо орієнтуватися на окуня, на головня, то там приманочки треба легенькі брати. От. Ну, то вже друга історія. Ми говоримо про щуку в основному. Значить, тест спінінга п'ять двадцять, а чи десять тридцять, чи в цих межах, і довжина два і одна десята метра. Це чудовий е, вибір буде. От стрій. Стрій буває те саме середній стрій, коли е, <clears throat> ви при закиді е, ваш е, спін, спінінг, оця е, бланк, так називаємий, гнеться по всій довжині. От, е, <clears throat> є бистрий стрій, е, там, якщо по інтернету дивитиметься, по-англійськи написано fast, або S-fast, дуже, е, дуже такий жорсткий спінінг, super fast. От. Який краще брати спінінг? Ну, якщо ви moderate візьмете, середній, да? Оце теж moderate. Тут і написано, от, написано, що це moderate, Це саме обозначення це є M L, двома буквами англійськими M L. От. Він чудово підходить, він дозволяє робити дальні заброси, дальні заброси, от, і чудово підходить для ловлі щуки і окуня. Там, де треба різко підсікати, от, наприклад, при ловлі судака, там, де в нього паща така міцна, і треба, щоб крючки пробили його пащу, то там треба більш жорстокий спінінг. Так що, якщо ви орієнтуєтесь на ловлю судака більше, от, то візьміть фаст або навіть суперфаст е, стрій е, спінінга. От. Ну і е, чим жорсткіший е, тест е, спінінга, от, то, то есть фаст чи суперфаст, то більш точно можна робити закиди. От. А е, moderate, середній, так сказати, тест, він дозволяє робити більше, більш дальні закидання, більш дальше, дальнє закидання, але точність при цьому втрачається. Ну, тут кому що потрібно. Можна або так ловити, не дивлячись, куди ти, або цілиться, щоб от щука, наприклад, ганяє, да? Побачили, що всплеск, ви держите спінінг, і е, давай його кидати іменно в ту точку. Якщо ви попадете в радіусі п'ятдесят сантиметрів від того місця, то майже гарантовано, майже гарантовано буде хватка щуки. От. Якщо попадете метрів на два в сторону, то це може бути і холостий, холосте закидання. Ну, або ви цілитесь між якимись водорослями, там віконце є, якесь віконце, і туди стараєтесь попасти, та ще на відстані тридцять чи п'ятдесят метрів. От. А віконце це чи прогалина яка то не широка, то тут краще, звісно, взяти е, з тестом fast, а то навіть і суперфаст. Ну, це що касається бланка, да? Значить, ну, довжина один і дев'ять два і одна десята метра, тест п'ять двадцять чи десять тридцять, чи в цих межах, і тест в залежності від того, яку це саме рибу ви ловите, а ще і який тип проводок. Значить, є проводки рівномірні, коли ви закинули, от, і рівномірно протягуєте. Тут підходить будь-який тест. Але якщо ви е, робите, наприклад, ловите на силіконові приманки методом джига, чи у вас воблер, і вам треба твічингом займатися, то есть, от, то тут потрібен більш жорсткий, більш жорсткий е, бланк, тобто fast или суперфаст, S-fast. А для е, обичної проводки цілком підходить moderate. Значить, методом джига і Твічингом можна й цим займатися. Ну, якщо е, приманка там е, в межах теста до половини його, не на верхній границі, то воно виходить ще й непогано. А вже, звісно, якщо е, ви берете приманку вагою двадцять чи двадцять п'ять грам, а тест у вас двадцять і починаєте твічингувати, то тут, звісно, воно чуть-чуть виходить не так, як треба. От. Оце, що касається бланка. Шнурок. Ну, шнурок, щуку можна ловити, поставити от сюди шнурок і одна десята міліметра, чи лесочку нуль двадцять два, ну нуль два, нуль двадцять два. От. Це не значить, що вона повинна витримувати, якщо ви будете її піднімати як краном. Для цього существує, щоб взяти рибу, яка, вага якої перевищує розривну нагрузку вашого шнурку, у вас повинна бути підсака. Хто підсакою, хто є, буває, бере рукою. Пі-, акуратненько це саме її до берега підтягнув чи до човна, і потім рукою ту же щуку взяв. Причому беруть щуки руками вагою, я бачив, і три, і п'ять кілограм. От. Ну, а в мене стоїть шнурок нуль вісімнадцять міліметрів з розривною нагрузкою е, більше п'ятнадцяти кілограм, уже точно не пам'ятаю. От. Чому? Тому що я багато зараз же ж, е, запрет ловити з човна. Як я ловив з човна, то в мене був е, шнурочок нуль дванадцять міліметрів. Е, з розривною нагрузкою там що то чотири з половиною кілограма. Да? А тут я поставив нуль вісімнадцять з такою розривною нагрузкою, що кажуть, можна і бика витягнути. От. Для того, щоб якщо ти зачепився там за якусь коряшку, от, чи траву, то на плече і пішов. І е, відривається або та коряшка, витягуєш її, чи водорості, чи це саме. Чи я на гачку ставлю отут е, кільце, кільце ставлю між е, блешнею і гачком з розривним, е, з розривною нагрузкою п'ять кілограм. От. Справа того, що ті більше п'ятнадцять кілограм, вони написані на упаковці, а на самом ділі іспити показують, що вони менші. Крім того, є вузли, і крім того, в процесі е, ловлі у вас проходить е, стирання е, шнура і його е, розривні, як розривні характеристики е, зменшуються. Там написано, допустим, вісімнадцять кілограм, а через місяць ловлі береш оцей кінець, відриваєш, на динамометр міряєш, а там виходить дванадцять.
От. Ну, а розривна нагрузка кільця п'ять кілограмів – це саме достатньо для того, щоб можна було підтягнути любу е, щуку до берега і взяти її підсакою. Наприклад, е, я на ультралайті з лескою, з лескою нуль цілих вісімнадцять міліметрів, скільки там два кілограма розривна нагрузка. От, е, успішно взяв щуку вагою три цілих три десятих кілограма. Ну, підтягнув її, товариш, правда, помагав, підсакою її то саме і взяв. Головне, при цьому повинен бути правильно настроєний е, ваш е, фрикціон, тормоз фрикціона. Якщо щука і більша по розривної нагрузки, чим ваша леска, волосінь чи шнурок, то е, фрикціон буде спрацьовувати і вона е, не одірве, не одірве. Ну, прийдеться, звісно, довше її виважувати. Не так, що як взяв волоком та й витягнув. Значить, це касається саме катушка. Ну, катушку можна брати, це саме, е, любу е, кількість подшипників, у якої більше е, трьох і на яку нормально е, намотується е, ваша, це саме, ваш шнурок чи волосін. Ну, це може бути двохтисячка, трьохтисячка, чотирьох, отут дві з половиною тисячі. Я моделі конкретні не називаю, тому що мене ніхто не уповноважував робити їм рекламу. Це відео не реклама конкретних виробів риболовних снасті, снасті, а я вам розказую, як підходити до того, щоб скомпонувати, вибрати собі такий комплект. Ну, як, як сказав, якщо це ви в магазин хороший прийдете, продавець рибак, він вам все підбере чудово, а якщо по інтернету ви самі робите, от, то щоб були у вас ці поняття. От. Ну, чим більше шарикоподшипників, тим більш комфортно працює катушка. От, але трьох е, достатньо. В даному випадку тут і є три, три катушки. У мене більше десяти років про е, цю я катушку купив в минулому році. А до цього була катушка, було дев'ять шарикоподшипників плюс ролик обратного ходу. Ну, що касається, от скоби пружина е, поламалась, прийшлося її, цю катушку замінити. Відремонтувати не знайшлося. Не знайшов я людину, яка б змогла б мені її відремонтувати. Так, і ще що тут є? Поводок. Ну, поводок, якщо ви орієнтуєтесь на щуку, то треба ставити металевий. От, краще е, всього, на мій погляд, от я користуюсь металевими поводками, це е, скрутка. Е, чим вона хороша? Во-первых, тим, що вона дешева. От.
І е, якщо чуть що, це саме, її викинув, поставив нову. А ситуація яка виходить? От там є многожильні поводки всякі, з титановими, там, стальними жилками, все. Хороший чудовий поводок до першої хорошої коряги або гарної щуки, яка потягає. Ну, щука його ще так не порте, як на коряги оце, від оцих натяжінь, що ви будете е, питатися її одривати, ще ж мода є, е, питаються одривати, натягнули, пустили, натягнули, пустили. Потім витягуєш цей поводок, він е, становиться таким, як спіраль, закручується, все, і він, якщо ним то можна ловити, але вже буде інший результат. А якщо ловити методом твічинга, от, то він взагалі не приходить, чи е, займатися подібними способами ловлі. Його треба міняти. Но це якщо поводок коштує п'ять гривень, скрутка, чи вісім, да, максимум, то той мінімум двадцять гривень. От, то поводок як такий використовую. Ну, в даному випадку стоїть флюрокарбон. Тут я ловив на ворслі, орієнтувався на судака, от, і поставив з флюрокарбона. Якщо стальний поводок стоїть, то судак уже клює ну, раз в десять менше. От, вірогідність піймати його, а може й в сто. От. А для флюрокарбона воно проходить. От, діаметр флюрокарбона нуль цілих п'ять десятих міліметра. Ну, довжина приблизно, тут на ваш вибір, тут десь сантиметрів п'ятнадцять. От, це поводок робив я сам. Але якщо попадається щука, то шансів, що якщо вона не заглотне вашу блешню, от, то шансів, що вона не перекусе поводок, дуже мало. Тому якщо у вас щука попадається і попадається так, що блешня там була десь глибоко в роті, от, сам поводок побував на щучих зубах і не перекусила вона, обов'язково так провіряйте його, щоб не було тут ніяких ушкоджень цього поводка. Якщо будуть надкуси чи ушкодження, поводок міняється. От. Ну, а це все, що касається вибору е, е, спінінга от такого комплекта для ловлі щуки і окуня. От, ну, щуки десь вагою до п'яти кілограм, хоч можна і витащити і десять, ну п'ять кілограм зараз це рідкість. От, якщо піймали на от, за рік на цій е, говтві вільховій щуку, от, так це потім в розмові йде на три роки.
Ну от, все. Ваші питання і побажання пишіть в коментарях, якщо будуть прохання, і, то я можу розповісти і про інші варіанти спінінгом для ультралайта, який краще вибрати, от, чи там супер-ультралайта. А на цьому все. Дякую всім за перегляди, за перегляд. Не забувайте про підписки, поділитися цим відео з друзями, якщо воно вам сподобалось, поставити подобайки, чи може негативно поставити, може вам щось там не сподобалося. За все буду, за все дякую. От. Всім здоров'я, гарних рибалок, мирного неба над головою і до зустрічі в наступному відео. До побачення!